Добрий день! Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Тема «Життя і творчість Омара Хайяма. Рубаї – перлина східної мудрості». Мета нашого уроку полягає в наступному. Ознайомитися з основними віхами життя та творчості видатного персидсько-таджицького поета, філософа, математика та астронома Омара Хайяма. Розкрити особливості жанру рубаї, його тематику, філософську глибину та художню своєрідність. Розвивати навички критичного мислення, аналізу поетичного тексту, вміння висловлювати власні думки та відтворювати прочитане, виховувати повагу до культурної спадщини інших народів. Розпочнемо подорож у світ Омара Хайяма з роздумів над такими запитаннями. Які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слово «схід»? Яких видатних представників східної культури ви знаєте? Чи знайомий вам жанр рубаї? Що вам про нього відомо? Схід незвичайний, непізнаний, таємничий, зі своїми суворими законами, мечетями й мінаретами, з казковими багатствами султанів, дивовижними малюнками письменників, загадковими красунями, великою мудрістю, своєрідною культурою. На сьогоднішньому уроці ми з вами поринемо у світ мудрості та поезії Сходу, познайомимося із непересічною особистістю Омара Хайяма, людиною, яка поєднала в собі талант вченого та поета. Його чотири вірші «Рубаї» вже багато століть хвилюють серця читачів своєю філософською глибиною, лаконічністю та майстерністю художнього слова. Омар Хайям – найяскравіша постать персидсько-таджицької середньовічної літератури. Поет, математик, філософ, астроном. Повне ім'я поета поєднує у собі традиційне поважне ім'я вченого, імена його предків та дідусів, власне ім'я поета, прізвище, а також місто його народження.
Точна дата народження Омара Хайяма – близько однієї тисячі сорок восьмого року нашої ери. Місцем народження є велике на той час торгове та культурне місто Нішапур. Це територія сучасного Ірану. Місто було одним із важливих центрів культури та науки того часу. Вважається, що Омар Хайям походив із родини ремісників. Отримав ґрунтовну освіту. В юності вивчав філософію, юриспруденцію, медицину та математику в Нішапурі, а згодом продовжив навчання в Балху та Самарканді, інших великих наукових центрах Середньої Азії. Його вчителями були відомі вчені свого часу. Омар Хайям зробив значний внесок у розвиток таких наук, як математика, астрономія, філософія. Особливої уваги заслуговує його поетична творчість. Хоча Омар Хайям був насамперед вченим, його поетичні твори «Рубаї» принесли йому світову славу. Кількість рубаї, які йому приписують, варіюється в різних джерелах, але найбільш вирогідною вважається кількість близько ста п'ятдесяти двохсот чотири віршів. Його поезія відрізняється лаконічністю, глибоким філософським змістом, іронією та майстерністю художнього слова. Життя Омара Хайяма припало на складний період в історії Персії, позначений політичною нестабільністю, війнами та релігійною нетерпимістю. Його наукова діяльність спочатку була підтримана владою, але з часом він зіткнувся з нерозумінням і навіть жорстокістю з боку релігійних ортодоксів через свої вільнодумні погляди, що знайшли відображення в його поезії. Останні роки свого життя Омар Хайям провів у рідному місті Нішапурі, займаючись науковою діяльністю та творчістю. Точна дата смерті поета невідома, але вважається, що це близько однієї тисячі ста тридцять першого року.
За життя Омар Хайям був більше відомий як вчений. Його поетична спадщина стала широко відомою на Заході лише в дев'ятнадцятому столітті завдяки перекладам Едварда Фіцджеральда. З того часу рубаї Хайяма стали надзвичайно популярними, а сам поет посів почесне місце в світовій літературі.
За життя його називали скнарою, різкою та потайною людиною. Йому приписують авторство п'ятьох тисяч рубаї, хоча дослідники переконані, персидський поет написав їх лише шістдесят шість. Життя Омара Хайяма, мислителя, ученого, педагога, оповите легендами і таємницями. Власне, це і робить його затребуваним серед читачів, от уже майже тисячоліття. Омар Хайям народився у тисяча сорок восьмому році в місті Нішапур, що в Ірані. Його батько був яточником, припускають, мав гроші, щоб дати своєму надзвичайно обдарованому сину чудову освіту. Батьки вирішили віддати його навчатися медицини. Омар завжди знав, що лікарем він не стане, хоча був одним з найкращих учнів, тому повністю занурився в опанування астрономії та математики. Після смерті батьків, яких забрала епідемія, Хайям продає батьківський дім і переїжджає до Самарканда, на той час одного з культурних та наукових центрів світу. Юний Омар виступає з лекціями на філософські та релігійні теми, а для персидських султанів на замовлення укладає гороскопи. Достеменно невідомо, у яких містах і країнах жив Омар Хайям наступні роки, а от те, що його ім'я було відомим та авторитетним на весь персидський світ, це точно. Рубаї Омара Хайяма стали відомі у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році, коли в Англії вийшла збірка чотиривіршів у перекладі Фіцджеральда. Сьогодні ж Хайяму приписують п'ять тисяч рубаї, а от дослідники розходяться у підрахунках. Одні кажуть, що за життя Хайям написав їх лише чотири, інші – шістдесят шість. Імовірно, разом з Омаром рубаї писали і його сучасники, і його послідовники. Є припущення, що перед смертю Омар Хайям здійснив паломництво у Мекку в ісламському світі хадж. Мовляв, таким чином він хотів очистити душу перед Богом, бо все своє життя він приховував страшну таємницю. Про те, що саме так мучила філософа, і досі не вдалося дізнатися. Омара Хайяму знову ж таки за непідтвердженими фактами не стало у сімдесят. Нібито останні години життя він чистив зуби золотою зубочисткою і перечитував один зі своїх улюблених трактатів. Про жінок або дружину Омара Хайяма нічого не відомо. Імовірно, ні серйозного кохання, ні дітей у персидського філософа так і не було.
Здійснивши екскурс у життєвий та творчий шлях Омара Хайяма, давайте трішечки перепочинемо та виконаємо літературну фізкульт-хвилинку, яка називається «Східна мудрість». Я зачитую вам тези, а ви маєте виконувати рухи. Отже, якщо готові, то починаємо.
Перший рух називається пробудження сходу. Прокидається схід, сонце ніжно встає. Простягніть руки вгору, як проміння ясне. Повільно піднімаєте руки вгору, потім в сторони, тягнетеся ніби до сонечка. Друга вправа називається «Мудрість віків». Мудрець Хайям думки глибокі плекав. Нахили голову. Зробіть, ніби слухаєте його повчання. Вправа номер три. Називається «Плинність часу». Час, мов ріка, швидкоплинний такий. Покружляйте на місці, ніби час летить. Четверта вправа – квітучий сад. В садах Нішапура квіти розквітають. Зробіть глибокий вдих, уявляючи їх аромат. Далі п'ята вправа – роздуми поета. Хайям писав рубаї, мудрі слова. Замріть на мить, ніби в глибокій задумі. Шоста вправа – подих вітру. Легенький вітерець зі сходу повіває, помахайте руками, ніби гілками дерев. Вправа номер сім. Енергія життя. Життя – це рух, енергія в нас б'є. Зробіть кілька легких стрибків на місці. Ну і восьма вправа – це повернення до навчання. Продовжимо наш урок з аналізу основних філософських поглядів Омара Хайяма. Більшість з них відображені в його рубаї, які є короткими, але глибокими роздумами про різні аспекти буття. Рубаї – найпоширеніша жанрова форма класичної поезії. Чотири вірш філософського або любовного змісту. Іноді рубаї можуть мати певний сюжет. Зазвичай в них римуються перший, другий і четвертий рядки. В кожному рядку від одинадцяти до тринадцяти складів. Основна ідея всіх рубаї Омара Хайяма – це ідея свободи особистості.
Хайям виступав проти всього, що обмежувало і гнітило людину на землі. Для нього людина – це найвища і найдосконаліша істота. Поет високо цінує її розум, натхнення, допомагає позбутися невпевненості, звільнитися від духовного рабства. Поет вважав, що тільки вільна людина може відкрити закони природи, розгадати таємниці Всесвіту. Таким чином, можемо визначити основні мотиви поезії Омара Хайяма. Добро і зло, справедливість і кривда, життя і смерть, пошуки свого місця в житті, сенс буття, релігія і аскетизм, а також швидкоплинність часу. Визначаємо та записуємо з вами також основні тематичні групи та проблематику рубаїв Омара Хайяма. Цінність людини на землі, філософські роздуми про сенс життя, насолода життям, милування картинами земного раю, кохання та дружба, краса природи, роздуми над Кораном. Проаналізуємо основні риси філософії поета та підкріпимо їх стрічками із рубаїв. Перша риса – це скептицизм щодо можливості пізнання абсолютної істини. Ми – маріонетки в руках сліпої долі. На мить з'являємось і зникаємо поволі. Хто нитки смикає? Куди веде цей шлях? Ніхто не знає, окрім всесильного Творця. Друга важлива риса – це усвідомлення швидкоплинності життя та його тимчасовості. Вдумайтесь у ці рядки. Не журись за тим, що вже не вернути. Не думай про те, чого ще не зустріти. Живи сьогоднішнім, єдиним, неповторним днем, бо завтра може й не настати зовсім. Наступна важлива риса – гедоністичні мотиви та заклик до насолоди життям. Вино – мудрець, що розганяє сумніви. Кохання – полум'я, що серце зігріває. Тож пий вино, кохай, поки живеш на світі, бо завтра може й не настати мить така.
Критика релігійного фанатизму та догматизму відображена в наступних рядках. Не бійся пекла, не жадай ти раю, бо хто їх бачив, хто звідти звістку має. Живи чесно, правдиво, серцем будь багатий, і, може, сам ти знайдеш двері до свого раю. Ще одна важлива риса – це роздуми про долю та випадковість. Ми пішки на шахівниці долі. Нас водять, ставлять, а потім геть з дошки. Ніхто не знає задуму гравця, лиш час невблаганно робить свої кроки. Цінність мудрості та знання простежується в таких рядках. Учися мудрості у вітру, у трави, у сонця, що дарує світло і тепло завжди. Пізнай себе, свій внутрішній безмежний світ, і ти знайдеш скарби, яких не знайдеш ніде. Щоб повторити та закріпити знання про поета, давайте з вами разом проаналізуємо ментальну карту під назвою «Геніальність Омара Хайяма». Центральною фігурою, звичайно, у нашій ментальній карті є геніальна постать Омара Хайяма. Основні вітки, які відходять від цієї центральної фігури, це життя, поетична спадщина, вплив та наукова діяльність поета. Вітка життя характеризується наступними розгалудженнями. Тут ми вказуємо дату народження поета, його освіту, наукову діяльність та останні роки життя. Вітка поетичної спадщини характеризує в першу чергу чотири вірші рубаї та їх основну тематику. Вітка наукової діяльності представлена математичними трактатами, коментарями до, до праць Евкліда, створенням астрономічних таблиць, розробкою сонячного календаря. Вітка впливу та поетичної спадщини представлена перекладами рубаїв багатьма мовами, а також описом Омара Хайяма як символа східної мудрості та скептицизму.
Підсумовуючи вивчене нами сьогодні на уроці, давайте виконаємо рефлексивну вправу під назвою «Яким я уявляю Омара Хайяма». Перед вами початкові літери, які будуть формувати епітети, що відображатимуть особистість поета. Ці літери створені із прізвища та ім'я поета. Прикладом можуть бути наступні. Літера О може говорити про Хайяма як про обізнану особистість. Літера М як про мудрого поета. А відображає його активну позицію. Р – розумний. Літера Х – хвилюючий. Літера А – актуальний. Настав час для домашнього завдання. Перше, що вам потрібно виконати, це, звичайно, прочитати статтю про Омара Хайяма та його творчість. Друга частина завдання полягає у вивченні на пам'ять двох-трьох рубаї поета на вибір. Ну і третє завдання за бажанням написати есе-роздум на тему «Мудрість рубаї Омара Хайяма в сучасному світі». Мудрість Омара Хайяма – це запрошення не боятися питати, сумніватися, любити, цінувати миті. Його поезія не просто слова, це дзеркало нашої душі. Дякую за увагу!